Добре. Ми зараз з Валерієм Саєнко, археологом, поговоримо про його службу в радянській армії і про його археологічні здобуття під час цієї служби. Будь ласка, пане Валерію, вам слово.
Я проходив <clears throat> військову службу в стройбаті ВЧ 75383, яке розташовувалось в 30 кілометрах від міста Нукус. Це столиця Каракалпакської Автономної Республіки, яка входила до Узбекистану на той час. Ну і зараз теж. Наша частина розташовувалась в пустелі. От. Але місцеве населення, значить, пустелею її не називало, <clears throat> оскільки там штучно було висаджені такі де-не-де кущі саксаулу, от, в піску. От. А пустеля вже це у розумінні каракалпаків це взагалі де нема жодної рослиночки. Пустеля розпочиналася далі. От, і вона продовжувалася, значить, на сотні кілометрів. Це пустеля Кизил-кум.
Тобто
Червоний пісок, да.
червоний пісок, да.
Ну, я ж потрапив на службу після того, як закінчив два курси істфаку. Ну, цікавився старожитностями, місцевою історією, історією Нукуса, зокрема, етнографією. Але ніяких таких я не бачив яскравих проявів місцевої традиційної культури. Нукус був місцем сучасної архітектури, ніяких старих будівель там 19 сторіччя, наприклад, або початку 20-го не було.
Тобто тоді 100 років назад, ну, початок 20-го сторіччя, Нукус був кишлаком з якимись там глиняними хатками, і містом його зробила, великим сучасним містом зробила його радянська влада. Там був музей, от, в якому археологічні дослідження отримали розвиток. Зокрема, туди передавали свої знахідки кілька центральних московських або пітерських експедицій, і там дуже хороші фонди. Я пам'ятаю, як побачив, там була така ніша, закрита шторкою. Я її відхилив, і вона до стелі була наповнена осуаріями, керамічними поховальними такими скринями, от, про які я тільки чув. От. Вони стояли так поспіль на стелажах. От, і оце от перше моє враження живе від зороастризму. Ну, до цього у нас був такий викладач, як Калашніков Віктор Михайлович, і він вимагав знання певного катехізиса, переліку питань, на які повинні знати відповіді студенти, щоб отримати залік або іспит з історії Азії і Африки в середні віки або там в новітній час. І одне з таких питань було, що таке зороастризм. Ну, я тоді зороастризмом не цікавився, от, на жаль. От, і перше, значить, з ним зустрівся от у цьому музеї. Звичайно, мені ці осуарії вразили, бо нічого подібного в наших археологічних матеріалах степових України не було. От. Потім я намагався зв'язатися з одним з археологів, який там працював. Прізвище не пам'ятаю. Ну, він був трохи мене старший, там, може, років на 5-7. Але, значить, і хотів я поїхати потім покопати ці зороастрійські старожитності. Але він сказав, що займається середньовіччям. От. Вони копають лише пам'ятки відносно пізні. От. І так я вдруге не потрапив до Каракалпакії. Єдина моя зустріч з слідами старовини була ну, військова частина, ну, служба така, ну, не дуже, скажімо так, була захоплююча і весела. От. Ну, я мав змогу вийти там на кілька годин в пустелю, особливо навесні, бо влітку із-за спеки, ну, скажімо так, практично неможливо було довго знаходитись під сонцем. А навесні, в общем-то, там квітли тюльпани, вилазили з піску, лазили черепахи. І якось я ходив, ну, звичайно, дивився під ноги, от, і знайшов кілька фрагментів середньовічної кераміки. Це була глазурована блакитна полива, от, і були такі, ну, гончарні лощені, гарно зроблені красноглиняні якісь уламочки. От, я приніс до музею, от, вони зраділи, от, і сказали, що нанесуть на карту, бо це позначає маршрут якогось каравану. Якийсь караванний маршрут проходив, ну, через ту точку, де я знайшов кераміку. Експозиція в музеї, ну, також була археологічна представницька. От, і я пам'ятаю, що там були такі глеки великі, опуклі, ну, чимось вони схожі, ну, за характером керамічного виробництва до трипільських. Це от амірабадська культура, вона була землеробською, а потім, що цікаво, там з'являються скотарські племена, і Ті вінчики, які я там бачив, це, значить, цілком відповідає нашій кераміки зрубної культури. От. Причому один до одного це от кераміка зрубна андроновської спільноти. От. Ну, це мене тоді вразило, бо я ж,
А що там за орнамент був?
ну, якісь вдавлені рисочки, шнурового, значить, я не пам'ятаю.
Угу.
Ну, там небагато було кераміки цієї тазабаг'ябської культури. До речі, до її виділення був причетний Тереножкін, коли проводив нагляд, значить, за спорудженням каналів. Він тоді працював у Ташкенті, це перед Другою світовою війною. І він любив жартувати, що це ж відкрив таку культуру з такою страшною назвою, як Тазагабаг'ябська.
Угу.
Ну, Тереножкін був, коли проводив розвідки свої ну, він цікавився хорезмійськими якраз старожитностями. Він проводив розвідки, але ну, в пустелю він не заходив. От. Там, де знаходилась наша частина, там він не був взагалі. От. І там,
Він по оазам в основному, да?
ну да, там були, значить, оази розташовувались на такирах, це ґрунт там глиняний, скажімо так. От. А там, де були ми, це була суцільна пустеля, от, пісок. В нашій військовій частині були, ну, влаштовані клумбочки
Угу.
перед кожною, наприклад, ротою. Але туди була завезена земля, але там не було ніякої рослиночки взагалі. Не лободи, там, нічого, там, ну, жодної рослини не було. Єдина рослина біля штабу — це був кущ саксаула, який кожного вечора поливали з шланга. А воду, значить, брали з резервуара, а в резервуар же воду привозили, значить, водовози. Великі такі, ну, які тягнули КАМАЗи, от, або МАЗи, великі, величезні цистерни, і от вони, значить, заповнювали ці бетонні скважини, значить, і ними потім всі користувалися. От. Що стосується руху племен, ну, Срубно-Андроновського кола ну, через територію сучасного Узбекистану. Я потім, коли вже, скажімо так, цікавився більш докладніше цими міграціями, от, я зрозумів, що десь з степового поясу племена рухалися у бік Передньої Азії.
Угу.
От. І там, в принципі, ніколи не було те, що називають іраномовне населення в давнину. Ну, тобто там інші жили, ну, там от эти Шумера, Акада, Семіта, Хаміта, там это. Народи. Перша згадка, це ми пам'ятаємо Мітані, які прийшли, це була там верхівка в хурітській цій етнічній спільноті. От. Це, ну, синхронна КМК, скажімо так. Так я собі уявляю.
Дещо пізніше може.
От. А потім, значить, там з'являються мідійці й перси. І от мідійці й перси — це були якраз нащадки отих племен, які прийшли з
Степу.
поясу степового, от, через ту ж Середню Азію, і оті шматочки кераміки, які бачив в Нукуському музею, це залишки їхнього міграційного руху в Передню Азію. Значить, що пише, наприклад, лінгвіст Грантовський? Перші історичні свідоцтва наявності мідійців і персів в Передній Азії датуються 9 сторіччям. От, лінгвістичні свідоцтва. Але він каже, що для того, щоб лексика почала відображатися, ну, була зафіксована, повинно пройти років 200. Тобто він датував появу цього так званого іраномовного населення 9 сторіччям до нашої ери. О, не 9, значить, 11 сторіччям 11 сторіччям до нашої ери. А з 9-го лексика фіксується в писемних пам'ятках.
Угу.
От. Ну, це таке, що я можу розповісти про оці от культури срубного кола, які я бачив у Узбекистані.
Що ж, дякую, дуже цікаво.
Вам дякую.